Мої вітання. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Взяв невеличку відпустку, потрібно було вирішити деякі <clears throat> е, питання по дому. І зразу розпочну. Товару багато завіз, всякого різноманітного, на будь-який смак і на будь-яку ціну. Поїхали. Молотки два. Ось такі. Вони однакові, по п'ятдесят гривень. Така кувалдочка сто п'ятдесят гривень. Потім сокира. Вперше попалась людська сокира, не варена, не тріснута, не побита. триста гривень. Потім така сама сокира, теж гарна, сильна, потужна, але в ній ось яка тріщина. Ну, для дому вона пройде. Зварити це можливо. І така сокира, теж з тріщиною. Це п'ятдесят гривень, це сто. Потім прокоментуйте, не знаю, з чого це. Воно нова, нова річ, абсолютно нова. На вал відбору мощності не похоже. Я заїжджав до трактористів, питав, каже, у нас таких запчастин нема в тракторі. Можливо, хто впізнав свою запчастину. Воно, напевно, ця штука може так, а може отак, як оце одіта. Прокоментуйте, що це. Потім отакий гак є, блочок. Ось тут ось відкривається. Відкрив. Сюди, сюди вставив. Зараз я точно попаду. Ну, ця штука відкривається. Ось, бачите? О. О, вставив трос там чи що. Раз, закрилось. триста п'ятдесят гривень. Ось таку маю на продажу косу. п'ятдесят гривень. Потім затискач для металу. Зуби в нормальному стані. Ось бачите, тут і тут. Затичка, затискач п'ятсот. Потім отакий крючок. Я його показував вже в попередньому відео. Відтягнули, прокрутили. Ось тут паз такий. Прокрутили. Вставили його сюди. Знову прокрутили. Все, защелкнулося. триста гривень. Ящик сто. Ось такий в нього стан.
Петлі цілі. Ну ось. Це тріщина, а ні, не тріщина. То уголок так прибитий. сто гривень. Їдемо далі, домкрати. Ось такий має підкатний домкрат на продажу. Відізвіться, замов... було замовлення наперед, домкрат підкатний. Він працюючий. Дивіться. Ну, в ньому потрібно додати масла. Я вже просто повиливав всі масла, що в мене були в домкрати. От, і тут, ну, небагато, але потрібно додати. Але він працюючий, авто піднімає. Я думаю, зрозуміло. Потім отакий є двадцятитонний домкрат. В нього є вада. Ось подряпина. Я її не бачив. Тому що не піднімав штоки, так вірив людям на слово, і ось подряпина. Цей шток другий. Цей в гарному стані. Ну, тут, звісно, все крутиться. От, ручка присутня. Для того, щоб опустити його, оцей шток перший, ось перший шток, він заходить від руки, а другий шток, на нього потрібно стати, щоб він зайшов. Під вагою авто він опускається повністю. Ну, я думаю, зрозуміло. п'ятсот гривень, ну, можливо, невеликий торг. Так, а така є проволочка. двісті п'ятдесят гривень бухта. Вона м'якенька. Бачите, можна двісті п'ятдесят гривень бухта. Потім трос на продаж. Оцей трос дванадцять міліметрів товщиною, тут п'ятнадцять метрів. По тридцять гривень за метр. Ось трос десять міліметрів. Ну, зрозуміло, жилки гарні. Цей по двадцять п'ять гривень за метр. Десятка. Метизи сорок гривень кілограм. Багато людей питало, але чомусь ніхто так і не взяв. Ось дивіться. Це для дому знахідка. Десь щось підкрутити, скрутити маленькими болтиками. сорок гривень за кілограм. Хто братиме, телефонуйте або пишіть на Viber, зважу і розійдемося. Мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. На цьому номері є Viber. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте і стимулюйте мене для наступних відео. Дякую. Так, кукуруза дралка я її називаю.
Стан гарний, не розбита. Шату нема, бачите, тугенька. двісті п'ятдесят гривень. Фаркоп. Теж працюючий, він новий. вісімсот. Кому потрібно, пишіть. Так, гвіздки. Гвіздки маю на продажу різноманітні. Це двісті, це сто двадцять. І ось отакий дріб'язок сороковочка. Це теж по сорок гривень за кілограм. Потім на продажу маю отакого, <laughs> його називають банан. Напевно, із-за форми. Ось його маркування. Воно так буде видно. От. Коштує тисяча двісті гривень. Два корпуси з підшипниками. Здається, триста шостий підшипник стоїть. І тут, і тут. Підшипники в гарному стані. двісті п'ятдесят гривень за обидва. Так, ідемо далі. Гідравліка. Штоки у всіх трьох в гарному стані. Це я не зміг витягти, спроба була розкрутити. Ну, я витягну я по-любому. Бачите, штоки нема задирів. Десь я бачив один невеличкий. Ось щось ледь-ледь, але воно навіть ногтем не чіпляється. По п'ятсот гривень. Стяжечка така. сто п'ятдесят. Так, два ключі на п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят гривень за, за обидва. Шківки один, два, три, чотири, п'ять. Пишіть, кому який потрібен. Я перемірюю розміри. Всі профіля А. <coughs> Це новий. І це новий, тільки ржавий. По сто гривень. Так, переходимо, переходимо на нижній ярус. Маю на продаж отаку дробилку, млин. Вона працююча. Підключити до неї тільки мотор, зробити бункер. Ось тут зробити бункерок з регулюванням подачі. І у вас готовий млин. тисяча двісті. Так, отака горілочка на дизельному пальному. Сюди залили, ну, можливо, і бензин. Нагрілося це все діло. Потім іде сюди вже пар, запалюється і гріє щось ваше там, чи котел, чи, я знаю, якусь ємність. чотириста. Редуктор один до чотирьох. Я такий вже один продав, а це сьогодні з'явився ще один. Ось штан шестерень.
Все там мазута, як положено, як мається бути, все є. Люфт, бачите, єле є, мінімальний. Так, редуктор тисяча двісті. Кардан. Далі кардан розсувний. Він новий. Бачите, не розбитий. Він не розсунув, там близько шести сантиметрів. Він розсовується. шістсот. Так, компресор. Компресор без однієї ноги. Ось такий має вигляд. Там хтось запитував компресор, напишіть на Viber. Ось до нього запчастина. Зіловський компресор, здається. Вон маркування є в нього. Ось колеса. Можливо, переробити. В ньому є одна вада. Ось ударено, але не пробито. Ось бачите, ударено, але не пробито. тисяча двісті. Редуктор на дві швидкості. Е, е, хай буде сімсот гривень. Не хоче він за вісімсот заходить, хай буде сімсот. Ресівер близько, ну він, здається, однаковий по об'єму з оцим. Нема маркування об'єма тут, не, нема маркування об'єма. Ну, близько п'ятдесяти літрів. чотириста гривень. Райборінка п'ятсот. Ресори ось по чотириста гривень. Потім залишились форми, я не замітив їх внизу великого ящика. Тут п'ять форм квадратних на двадцять два, здається, діаметр, і одне он сердечко. По сотні. Можливо, хтось не вспів купити. Є шанс купити. То упаковки виручили. Тепер буде що пакувати. Взяв десять кілограмів таких заготовок для ящика. Для ящиків. От і тепер буду пакувати потужно. Так, ну і на цьому буду закінчувати. За все сказав. То відложено. Четверо вил вместе з кувалдочкою і гаком, і ключом ступічним. Хто знає, хто відложив. Ну і циліндр відложений, і там ще дещо. Якщо ви хочете щось купити, а потім, можливо, в наступному відео ще вас щось може докупити, от, то можете відложити товар до понеділка. В понеділок наступний весь товар буде відправлено.
Все, на цьому буду закінчувати. Дякую за увагу. Ще раз мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Обов'язково підпишіться. Всім дякую, до побачення, до наступних зустрічей.